Початок нового тисячоліття – це час, коли змінювалось буквально все: мода, музика, мобілки і, звісно ж, анімація. три D стрімко витісняє стару добру мальовничу графіку. Домінування Disney добігає кінця, на арену виходять нові гравці, а мультфільми починають говорити іншою мовою, сміливішою, глибшою, красивішою і просто дорослішою. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми зануримося у світ анімації нульових. Згадаємо гучні блокбастери, несподівані перлини та й мультфільми, які зробили наше дитинство значно яскравішим. Але перед тим, як поринути у десятиліття ризику, експериментів і справжніх відкриттів, дякую всім і кожному за підтримку каналу. Особливо кінорейтингу, українському аналогу IMDb. Там є рейтинги, реальні відгуки, добірки на будь-який смак і класний фільтр за жанрами, роками та платформами. Тому приєднуйтесь до української кіноспільноти. Посилання під відео, а ми починаємо. Буде цікаво. Розпочнемо нульові із зеленого революціонера, який без нудних принців, гламурних принцес і зухвалих лицарів відвоював у Disney монополію на жили вони довго і щасливо. Студія DreamWorks Animation була заснована ще в дев'яностих, але саме Шрек у дві тисячі першому році став її грандіозним проривом. Велетенський огр замість красунчика з білосніжною усмішкою, болото замість замку і душевні болі замість безтурботного життя. Шрек з двох ніг увірвався у закам'янілу систему. Він висміював усі класичні казкові штампи, зухвало, іронічно і по-дорослому, але водночас з теплотою. Тішив сотнями великодок, легендарним саундтреком All Star і такими неідеальними, проте дуже живими персонажами, яких, до речі, озвучили великі зірки, що також стало переломним моментом. Це була ідеальна постмодерністська казка, яка ще яскравіше засяяла у сиквелі. Гадаю, не тільки я обожнюю другого Шрека ще більше. А нині ми вже чекаємо на воскресіння легенди. Наступним відкриттям дві тисячі першого року стала Корпорація монстрів, у якої Шрек, пишіть заслужено чи ні, поцупив Оскар за найкращий анімаційний фільм. Pixar на чолі із Пітом Доктором, тоді ще дебютантом, а нині батьком низки емоційних шедеврів, вигадали унікальний світ, де монстри живуть у величезному мегаполісі та полюють на дитячі страхи. Студія тоді встановила нову планку якості – більше двох мільйонів волосин на тілі Саллі, які реагують на кожен подих вітру, реалістичні рухи Бу, складна анімація текстур, слизу, луски і тому подібного. Це, безумовно, технологічний прорив, якому не поступалася за значущістю і сама історія про зіткнення двох світів – дитячого і дорослого, наївного і цинічного. Маленька Бу без слів змінює цілу корпорацію, а мультик, хоча так, ми вже були добре знайомі із Обліною, Гикачем і Нечупарою, змінює уявлення про зло під ліжком, адже мільйони дітей перестали боятися темряви і різношерстних уявних монстрів.
дві тисячі перший рік не тільки в Голлівуді ламав шаблони, а й в Японії, де найкасовішим фільмом за всю історію прокату та першою неамериканською анімацією, що завоювала Оскар, стали «Віднесені привидами». Стирати культурні бар'єри непросто, але Хаяо Міядзакі це вдалося. Він підкорив універсальну мову, мову емоцій, і переконав навіть найбільших скептиків зворушливою історією юної дівчинки, яка відправляється у потойбічний світ, що японська анімація може бути зрозумілою, поетичною та захопливою. Тут усе на місці, і сюжет про порятунок батьків, і божевільна фантазія, і глибина, яка ховається між рядків, від екології, споживання місцевої культури до тем дорослішання, емпатії та втрати себе. А найголовніше, що навіть через двадцять з гаком років ця мандрівка не втрачає чарівності, ба більше, медитативний темп Міядзакі у сучасну епоху блискавично швидкого контенту, коли все несеться і немає навіть хвилинки на тишу, вражає ще більше. Браво, маестро! А тепер перенесемося у дві тисячі другий рік. У кінотеатрах крутять Гаррі Поттера, Володаря Перснів, Зоряні війни та першу Людину-павука. І в цей час на арену анімаційних гігантів типу Disney, які тоді потішили нас планетою скарбів і, звичайно ж, однією з найсімейніших історій, так це було до форсажного розквіту Віна Дізеля, Ліло і Стіч, неочікувано вривається разом із Мамонтом, Шаблезубим тигром, Бовтуном-лінивцем і одержимою невротичною білкою новий гравець – студія Blue Sky. Її дебютне творіння «Льодовиковий період» – безумовна класика сучасної анімації, яку багато хто з вас полюбив ще в самому дитинстві. По-доброму наївну історію про трьох абсолютно різних звірів, які намагаються повернути малюка до його племені. І в цій простій подорожі більше щирості, ніж у багатьох драмах з охапкою Оскарів. Пошуки родини, біль втрати, нова дружба – усе без зайвого пафосу, зворушливо, кумедно та душевно. І саме це допомагає легендарному льодовиковому періоду триматися на плаву, навіть незважаючи на графіку, яка нині вже банально застаріла, хоча й в цьому є свій вайб. У дві тисячі третьому, коли маленькі екрани розривав на шмаття найкращий мультик про черепашок ніндзя, в прокаті однозначно домінував У пошуках Немо. Емоційна історія стала першим велетенським комерційним успіхом Pixar, зібравши майже мільярд, який, до речі, до дві тисячі десятого та історії іграшок три не вдавалося переплюнути. Одіссея батька-одинака, який втратив усе, окрім сина, гадаю, ви добре пам'ятаєте трагічну першу сцену, стала проривною в плані графіки, хоча не розумію чому навіть не отримала номінацію за найкращі ефекти. Кожна хвилька, кожен промінчик світла і найрізноманітніша фауна промальовані до дрібниць. Це результат місяців роботи та технологій, які студія буквально вигадувала з нуля. Вони навіть спростили графіку води, адже та була надто реалістичною, і ви могли не повірити, що це мультик.
Проте не тільки в технологічному плані Pixar правильно натискали на кнопки, адже багато хто із молодої творчої команди тільки стали батьками, тому всі тривоги, любов, страх втрати, бажання контролювати і потреба відпустити виглядали на екрані не менш реалістично, тому й маємо такий феноменальний результат. Перемотуємо час до дві тисячі четвертого року, коли Полярний експрес Земекіса зробив перший вагомий крок у використанні технології захоплення руху, а Pixar продемонстрували видовищний фокус, діставши із капелюха суперсімейку. Після комерційного фіаско «Сталевого гіганта», так, ця легенда з тріском провалилася, Бред Берд не відправився на лавку аутсайдерів, бо в нього повірили Pixar і не даремно, оскільки задовго до супергеройського вибуху Марвел, до взлетів, падінь і переосмислень жанру автор вже деконструював суперів. Тут у нас і татко з кризою середнього віку, матуся, що витягує побут на своїх еластичних плечах, і діти, в яких суперсила прокидається разом із підлітковими баталіями. А ще не варто забувати головного противника, фанат, який так хотів бути героєм, що аж став лиходієм. Pixar довела, що сімейна анімація може бути ще й прекрасним супергеройським кіно, яке з іронією проїжджається по кліше, дивує винахідливим екшеном, третій акт вогонь та роздумами про зворотній бік надздібностей. І все це загорнуте в стильний шпигунський антураж з нотками ретро. Загалом супергеройка, яка випередила час. Наступна зупинка – дві тисячі п'ятий рік. Саме тоді пластилінова парочка з'їла на сніданок всіх титанів Голлівуду. Я про Воллеса і Громіта, прокляття кролика-перевертня, які на диво вирвали із лап сі джі ай-них монстрів Оскар за найкращий анімаційний фільм. У той самий час труп нареченої Тіма Бертона довів, що анімація може бути одночасно темною, витонченою і масовою. Хоча, звичайно, наймасовішим феноменом року став I like to move it, move it, правильно, Мадагаскар. Мультфільм, напевне, і не перевернув правила гри в індустрії, але зробив справжній попкультурний вибух. Проста історія про тварин, що тікають із зоопарку та опиняються на загадковому острові, де без людей, кліток і соковитих стейків номер розпочинається в усіх можливих сенсах справжнісінький зоопарк, кумедно обіграла стереотипи про дику природу, дружбу і свободу. Мадагаскар породив десятки мемів типу «посміхаємося і махаємо» та крутих персонажів від пінгвінів Командос до короля танців Джуліана. І хоча мультик у нас зустріли значно тепліше, ніж на батьківщині, пригоду, що мала завершитися у фіналі оригіналу, DreamWorks трансформували у драйвово-прибуткову франшизу.
А тепер у вас на календарі дві тисячі шостий рік, коли головний анімаційний Оскар дістався революційним в плані захоплення руху для танцювальних кульбітів веселим ніжкам. Артур і Мініпути Люка Бессона стали доказом, що Європа теж уміє грати на голлівудській анімаційній арені. А ще у дві тисячі шостому році українські глядачі вперше побачили анімаційний фільм «Тачки» від студії Pixar у повноцінному українському дубляжі, який не тільки круто адаптував жартики, а ще й щедро насипав власного гумору. Pixar вкотре використали свою фірмову формулу, що як у чогось неживого є душа, і вона спрацювала навіть на автівках. Історія блискавки Маквіна – це класичне переродження чемпіона, падіння і злет персонажа, який загубився на шляху до слави, але знайшов себе серед буденності, дружби, щирості, любові та одноповерхової Америки. Критики тоді зі скепсисом поставилися до подібних не надто хитросплетених віражів, але глядачів це точно не хвилювало, і тачки стали народним хітом у каталогу студії, який хоча і не перевернув анімацію з ніг на голову, зате здійняв справжню революцію на полицях магазинів, адже іграшки, рюкзаки, постільна білизна, одяг, посуд і загалом все можливий мерч розліталися як гарячі пиріжки. Такого буму Pixar ще ніколи не бачив. дві тисячі сьомий рік запам'ятався бджілкою на ім'я Баррі, прохідним мультиком бі-муві, який лише з часом набув статусу мемного феномену. Першою появою легендарної жовтої сімейки на великих екранах. Все ще пам'ятаю куплений диск із Сімпсонами у кіно «Це любов», а також історію головного кулінара Pixar, пацюка з амбіціями і нюхом зіркового шефа. Рататуй – це такий собі фільм про славнозвісну американську мрію, щоправда, з французьким акцентом. Історія про те, що походження не перекреслить справжній талант, адже навіть звичайному гризуну відкритий шлях до зірок, якщо ти не боїшся мріяти, вірити в себе і маєш хороший нюх та й каструлю під боком. Рататуй поставив на паузу всі шаблони та став справжнім делікатесом для шанувальників кіно, від юного й до дорослого, від рядового глядача і до професійного критика. Це дійсно один із найкращих фільмів про ресторанну кухню ever. Ну практично, адже перші два сезони «Ведмедя» можуть з цим посперечатися, але точно не відміняють шедевральності душевної оди мистецтву, натхненню, любові до ремесла, як маленького пухнастого гризуна, до речі, після мультику дітлахи стали менше боятися пацюків. І, звичайно ж, Бреда Берда, який успішно закріпив за собою статус одного з найвинахідливіших аніматорів сучасності, а жаданий Оскар не змусив на себе чекати.
дві тисячі восьмий часто називають омріяним поверненням Disney. Мультфільм «Вольт» під продюсерським керівництвом креативного директора Pixar став перехідним етапом до справжнього ренесансу мишачого дому, який розгорнеться вже в наступному десятилітті. Самі ж Pixar у дві тисячі восьмому познайомили нас із головним романтиком нульових – маленьким, ржавим, трохи сором'язливим роботом із велетенським серцем. Студія ніби вирішила зняти анімаційний артхаус. До речі, творці мультфільму хотіли надати йому вигляд документального кіно. Воллі починається безкомпромісно, повільно і тихо, з півгодини жодного діалогу, деякі звуки, купи сміття і неймовірно харизматичний робот, який, не промовивши ані слова, розповідає нам усе, що таке самотність, надія, кохання і віра у другий шанс. Загалом мікросхема, у якої більше людського, ніж у мешканців нашої планети. Це, здавалося б, не найпростіший початок із апокаліптичною меланхолією, добіркою поезії, любовною лінією а-ля Ромео і Джульєта в стилі sci-fi, особливо для юних умів, але щось у цьому магічно працює. Так, тут є пригоди, космос, корабель, змова і люди, які надто розслабилися. Проте все це лише тло для емоційної одіссеї Воллі, love story, на яку ми справді заслужили. До речі, багато хто вважає Воллі вершиною Pixar, а дехто навпаки надто переоціненим. Тому пишіть, до якого табору належите ви, цікаво почитати. А я переходжу до ще одного хіта дві тисячі восьмого року – «Кунг-фу Панди». З локшиною в лапах, парочкою пельменів за поясом, кульбітами в повітрі та посмішкою до вух незграбний кругленький По націлився на воїна дракона. Здається, знайома казочка, аутсайдер, якого ніхто не сприймає всерйоз, має всіх урятувати. Але подано це з таким теплом і шармом, що історія вже не просто пригодницька, вона надихаюча. Так, тут є круто поставлені бійки. До речі, китайські критики жалілися, що американцям вдалося зробити найкращу анімацію про китайське бойове мистецтво, вагон гумору, самоіронії і дитячої наївності. Проте DreamWorks зняли не просто епіку у кунг-фу декораціях, адже проникли у глибину буддийської філософії, у саму душу Сходу. Найважливішим відкриттям, феноменом панди є те, що немає ніякого секретного інгредієнта, формули, сувію чи тренувань до втрати свідомості. Успіх не треба шукати незрозуміло де. Усе, що вам потрібно, вже всередині вас. І саме цю філософію з неймовірною теплотою втілює Джек Блек. Актор максимально органічно злився з образом По, що кожна його поява на публіці та перегляд в оригіналі потрапляє прямісінько в серденько. Ну і нарешті дві тисячі дев'ятий рік. Ми отримали унікальну адаптацію одноіменної книги Роальда Даля, зняту з ляльковими персонажами, чарівний коктейль із дитячої казки, гумору і багато, дуже багато Веса Андерсона. Disney у цей час після багаторічної паузи повернулися до класичного два де і познайомили світ із першою темношкірою принцесою.
Обласкана публікою короткометражка дев'ять про частинки душі у гнітючому постапокаліптичному світі доросла до повного метру. А також не варто забувати проривну в плані стоп-моушена і не тільки Кораліну у світі кошмарів. Студія Лайка, майстри покадрової анімації, вперше застосували три де-друк, щоб зробити світ таким плавним і живим. До речі, Кораліна мала більше шести тисяч різних облич, що утворили понад двісті тисяч комбінацій. Генрі Селіку вдалося створити кріпову казку про дівчинку, яка потрапляє в альтернативний світ з естетикою Тіма Бертона і душею Ніла Геймана. Це просто шалено стильна історія: синє волосся, гудзики в очах, театр мишей, балакучий кіт і смертоносна павутина, зіткана із такої солодкої брехні. Кораліна не боїться говорити про серйозне, тут і самотність, спокуси, брак підтримки, ілюзії вибору. Але подано це так, що як і юні, так і дорослі уми знайдуть щось своє, дух дивовижних пригод або ж складні підтексти. Гадаю, не для кого не секрет, коли переглядаєш мультфільм через роки, отримаєш зовсім інший досвід, і це химерне унікальне безумство точно заграє для вас новими барвами. Замикаєш дві тисячі дев'ятий тріумфатор року, звичайно суб'єктивно, анімаційний фільм, який вперше в історії відкрив Каннський кінофестиваль під назвою «Вгору». Мультик, де вас змусять плакати ще до початку основної історії. З перших секунд перед очима проноситься все життя, знайомство, мрії, шлюб та втрата. За десять хвилин Pixar наносить емоційний удар глядачам, а потім відправляє їх на терапію, під яку замаскована шалена пригода з літаючим будинком, мовчазним дідусем, гіперактивним скаутом, собакою, що говорить, та скаженим антагоністом на дирижаблі. Звучить як суцільне божевілля, але це божевілля лікує розбите серце, бо це історія про втрату і прийняття, про прощання з минулим, яке важко відпустити, про мрії, що змінилися з роками, і про те, як іноді єдиний спосіб рухатись далі – дозволити собі злетіти. Нині «Вгору» вже не так часто згадують, і в мережі аудиторія сумнівається, чи став він позачасовою класикою. Можливо, і ні, але якщо класика – це історія, яка не втрачає свого сенсу з роками, тоді відповідь очевидна. Друзі, пишіть як відео, хочу зробити подібне із серіалами, а можливо в майбутньому із фільмами, напевно розділеними за жанрами. Дякую за вашу увагу і до наступної, ну ви знаєте, суботи.